Добрий день. Хочу представити вашій увазі новий автомобіль Kia Sportage 16-го року випуску. Офіційна машина куплена в салоні в Україні з оригінальним пробігом 84 тисячі кілометрів. Двигун дизельний 1,7, коробка механіка. Є всі документи з покупки, повністю всі заїзди на сервіс. Машина повністю обслуговувалася на офіційній станції. Машина не фарбована, жодний елемент. Дуже цікава комплектація з підігрівами навіть задніх сидінь. Охайно збережена, з килимками. Є запаска, комплект інструментів. Будь-які сервіси, будь-які перевірки по авто. Вона в ідеальному стані. Салон у чохлах, мультируль, підігрів руля є. Підігрів передніх сидінь. Дуже цікавий автомобіль. Є дуже хороша зимова гума. Є інші машини в наявності. Є Renault Megane 4 Zen, Renault Megane 4 Bose, є Qashqai 12 року і їде Scenic 3 10 року, 200 пробігу. Хороша також машина. Приїжджайте, звертайтеся, дзвоніть. Контакти, ціна під відео.